Сьогодні у випуску. Казначеї Ананьївського району долучилися до всеукраїнської акції «Вишивана моя Україна». Презентація вишитої карти та інсценізація народного обрядового дійства «Маланка» пройшли в міській раді Ананьєва. Столітня жителька Ананьєва з нагоди свого ювілею отримала від керівників міста та району в подарунок телевізор. Народний самодіяльний ансамбль народної пісні районного будинку культури «Калина» через виступи в колективах міста та району популяризує українські народні звичаї та обряди. Казначеї Ананьївського району долучилися до всеукраїнської акції «Вишивана моя Україна». Вишита вручну орнаментами, притаманними різним територіям України, карта України побувала в Ананьєві напередодні Старого Нового року. Захід проходив у рамках всеукраїнської акції, яка була проголошена за ініціативи голови казначейства України Тетяни Слюз. Як розповів начальник казначейської служби в Ананьївському районі Федір Біжан, акція була розпочата в серпні минулого року і приурочена до 25-ї річниці незалежності України. Причому перші орнаменти на полотні були вишиті працівниками Донецької і Луганської областей, щоб скарбники східних областей України могли прийняти участь у цій патріотичній акції.
Ця мапа переходить із району в район. Сьогодні вона побуває в трьох районах, вже побувала в Ширяївському районі, тепер у нас, і ми маємо сьогодні її передати на Любашівський район. Ця акція буде триватиме до десь кінця січня, начало лютого, а потім ця мапа буде передана в музей казначейської служби, який організовується у нас у Києві.
На підтвердження того, що ананьївці шанують історію, знають і бережуть народні традиції і обряди, готові нести свій вклад у збереження єдності України, тут творчо підійшли до участі у такому нестандартному заході. І хоча вишита карта України перебувала в районі всього декілька годин, проте саме цій події було приурочено постановку давнього українського обрядового дійства до свята Маланки. Відтворювали його учасники самодіяльного ансамблю народної пісні «Калина» та працівники районного будинку культури. А учасниками акції і одночасно глядачами стали посадовці міста та району, представники трудових колективів та молодь. Збереження та відтворення народних традицій стало саме тим містком, який з'єднав Ананьїв з усіма регіонами України не лише на вишитій карті, а й в реальності. Про це говорили і захоплені очі глядачів, і старання майстрів.
Як зауважив Федір Бежан, ідея акції полягає в тому, щоб духовно об'єднати жителів різних регіонів України. І Ананьєву вдалося внести свою краплину в цей процес.
Оскільки всі території України є різноманітні, у кожній території є свої традиції, свої якісь обичаї, то для того, аби побачити, як воно, і для того, щоб з'єднати всіх людей заради миру, заради єдності нашої країни, от провели таку акцію, яка буде якоюсь краплинкою в єдності нашої держави.
Як слушно зауважив міський голова Ананьєва, дещо символічно, що цей захід проходив напередодні Дня Соборності України і повідомив про налагодження партнерських відносин між Ананьєвом і Мар'їнкою Донецької області, де часто бувають ананьївські волонтери.
Мені дуже приємно, що, дякуючи Казначейській службі України, Ананьїв був залучений до такої чудової акції, яка має символічно напередодні дуже великого свята Соборності України. Я повинен сказати, що місто Ананьїв получилось в центрі цієї події. Ви бачили, які захоплені у нас дітки прийшли, подивились на цю акцію. Чудовий шедевр, мапа України вишивана. Я сподіваюся, що ця акція дасть нам стимул працювати у 2017 році дуже активно. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що між містом Ананьєво і Мар'їнка Донецької області підписана угода про співпрацю. Ми будемо допомагати фронтовому місту вижити в ці дуже складні часи і будемо просити Бога, щоб у нас був мир у нашій Україні.
Після загального фото на пам'ять про таку неординарну подію представники казначейської служби району вирушили за естафетою передачі вишитої карти України у сусідній Любашівський район. Напередодні одного з головних релігійних свят Різдва Христового міський голова Ананьєва Павло Маковецький і голова Ананьївської райради Валентин Мокряк в супроводі співробітників мерії завітали в гості до Євгенії Олександрівни Козак, столітньої жительки Ананьєва, про яку ми розповідали раніше і яка нещодавно відзначила своє сторіччя. Візит не був простим жестом вічливості, як це часто буває. Як і годиться в такі свята, прийшли гості не з порожніми руками. Цього разу подарунком для Євгенії Олександрівни став телевізор та усі комплектуючі для його повноцінного функціювання. Телевізор встановили та налагодили роботу телеприймача майстри, які побували тут напередодні. І тепер жінка має змогу не лише читати газети, слухати радіо, а й слідкувати за новинами у світі, дивитися фільми та різнотематичні телепрограми. Окрім того, приємним доповненням до телевізора стали солодощі та продукти харчування. Але не їм так щиро зраділа жінка, яка вже за станом здоров'я не в змозі самостійно виходити з дому. І саме тому вона рада кожному, хто завітає в її оселю. А того дня гостей було багато. Євгенія Олександрівна знову і знову дякувала за візит та дарунки, ділилася своїми споминами та думками стосовно сьогоднішнього та майбутнього, показувала фотокартки свого нині покійного чоловіка, сміялась, плакала. Як з'ясувалося, маючи ясний розум та міцну пам'ять, вона ще й співати любить. І на наші умовляння таки погодилася заспівати. І був у тій пісні цілий пласт історії, яку і сама Євгенія Олександрівна пережила частково, і берегинею якої є тепер. Були в тому співі і біль, і надія.
Підіть ближче.
Ідіть ближче.
Чого я сьогодні сумую, про козацьку долю згадав, і про долю свою я не забуду, що колись я, як сокіл, літав, боронив свою рідну Україну від проклятих лятів і татар. Тоді доля була ще зі мною, не глумись наді мною, янчар. А тепер все пройшло, все минуло, чорна хмара нас облягла, і на долю синам України лиха доля у гості прийшла, у гості. Підуть вони. Нам, може, нам розвиднеться.
Не втрачаючи оптимізму, Євгенія Олександрівна вболіває за молодь та людей загалом. А ще щиро вдячна людям, які в силу життєвих обставин стали її сім'єю, бо своїх діток не мала. Це сім'я Андрія Нігруци, його дочка Катерина з чоловіком і онуком. Вони називають її бабусею Женею. Хоч молоді й проживають за кордоном, однак, відвідуючи батька на свята і у відпустках, бабусі приділяють багато уваги, бо, як зізналася дочка господаря, все її дитинство пройшло з бабусею.
Я до дитсадку не ходила, бо була бабуся і дідусь. Я виросла коло них. І дитинство згадую, як будь-яка людина, як саме щасливий період життя. І згадую своє дитинство, і зразу це моя бабуся.
Як зауважили високі гості, ніколи раніше не доводилося їм спілкуватися з людиною такого поважного віку, при такому ясному розумі і з таким оптимістичним настроєм. На їх переконання, з неї всім треба брати приклад у тому, як слід приймати виклики долі і тримати її удари, не втрачаючи при цьому людяності, доброти та щиросердності. Адже, окрім усього, Євгенія Олександрівна і сама не відпустила жодного з відвідувачів без подарунка.
Люди похилого віку, вони як маленькі люди, требують до себе повишеного, скажімо, <laughs> внимання, особливо доброго слова, ласки, підсказки, колись принести булочку свіжого хліба, колись добрим словом. Хай вони живуть, і всі люди, які доживуть до такого віку, всім їм здоров'я, щастя, саме головне, благополуччя, мир. Ну, мені подарували калач до святвечора і горіхи, які завжди є, як кажуть, присмаком нашої куті української.
Міський голова Ананьєва вважає, що довгожителька є своєрідним символом стародавнього міста та яскравим представником людей такого поважного віку.
Таких людей, на превеликий жаль, дуже мало, але ви бачили, вона досить таки активна. Я сподіваюся, що ми кожен рік будемо зустрічатися, допомагати їй, і вона як символ наших багатолітніх людей. Щастя і благополуччя.
Будучи дуже зворушеною від візиту такої кількості людей одночасно, Євгенія Олександрівна щиро дякувала усіх, а особливо спеціаліста міської ради Галину Голубчикову, яка постійно опікується довгожителькою.
А старість отако, як бачите, цілу ніч я отут сидю і вікно.
І так як живе спілкування для неї є найголовнішою цінністю, то і появу телевізора в своїй оселі зрівняла з додатковим джерелом життя.
А як він може мені не нравитись? Як мені люди жизнь подарували, як мені люди жизнь подарували, а як мені може не понравитися?
Під враженням від гостин залишилися і найрідніші для ювілярші люди.
Ну, враження від сьогоднішньої події самі позитивні. Дуже дякуємо. Це надасть життєвої енергії бабусі.
І самі гості теж сподіваються, що ще не один раз у них буде привід завітати в гості до Євгенії Олександрівни Козак. Своєрідну місію збереження та розповсюдження народних звичаїв та традицій в Ананьївському районі вже давно взяв на себе народний самодіяльний ансамбль народної пісні районного будинку культури «Калина». А кращої пори для цього, ніж новорічні та різдвяні свята, годі й шукати. Тому ж у ці дні учасники ансамблю вже за традицією вітають трудові колективи міста та району. Одним із таких святкових візитів був виступ в колективі Ананьївської районної ради. З гордістю та хвилюванням розповідає про унікальність ансамблю та людей, які в ньому задіяні, керівник В'ячеслав Драган.
Народний ансамбль «Калина» створився в 1998 році. На базі нашого ансамблю є жіночий состав і чоловічий. Значить, ансамбль наш чотириголосний, плюс в ансамбль у нас додається інструментальна група. Наш склад ансамблю – це ентузіасти, це наші аматори. Тобто це люди, які відриваються від своїх буденних днів, своєї роботи, навчання і так далі. Тобто у кожного своя професія, свій соціальний статус в нашому суспільному житті.
Слід зауважити, що існує ансамбль на громадських засадах, бо ті, хто сюди прийшов, закохані в пісню і в життя, і займаються улюбленою справою з радістю та від душі. Наймолодшому – 7 років.
Мені здається, що без цієї діяльності ми би просто пропали. Ми настільки любимо культуру, любимо пісню, що ми живемо нею.
З дня створення цього ансамблю я, як то кажуть, тут і живу цією піснею, і живу з цими людьми.
Сама старша в цьому колективі.
Пенсіонерка, але ходжу співати з радістю і від душі.
Самобутність творчості «Калини» робить свою гарну справу, дарує радість людям і додає снаги та хисту тим, хто ним живе. За роки діяльності колектив встиг стати не лише візитівкою Ананьївщини, а й частим гостем фестивалів, конкурсів, гостин у сусідів, бо робить важливу і потрібну справу.
Наш колектив є бажаним гостем не лише на Ананьївщині, але ж і запрошують нас до Києва, до міста Одеси. Були ми в Польщі і також нещодавно відвідали Сорочинці. Хочу сказати, що головним пріоритетом нашого колективу, народного самодіяльного ансамблю народної пісні «Калина», є популяризація народної української пісні, відродження звичаїв, традицій.
Таких різних за віком, але одержимих піснею та готовністю дарувати добро людям, цих людей об'єднала Ананьївська «Калина». Кожен для себе знайшов тут саме своє.
Оце, що ми виходимо із ентузіазмом, всі домашні справи, всі, як кажуть, оставляємо вдома, а тут ми одриваємося від душі. Оце мені саме більше подобається в нашому колективі.
Мені дуже приємно бачити посмішки, що люди радіють нам. Я якось колись мріяла потрапити сюди, в цей ансамбль. Так сталося, що я потрапила сюди. Мені дуже це подобається.
Получається так, що я співаю для своєї душі, не тільки для людей, а для своєї душі, щоб мені легше тут. Людям приносю радість і радість мені.
Закоханий у пісню та музику і власник найбільшого і рідкого музичного інструменту.
Це основа музики, бас. Подобається мені ходити в калину, дарувати людям позитив, радість і бажати щастя, миру і здоров'я.
Як і годиться, віддячивши колядників гостинцями та грошенятами, голова райради наголосив на тому, що завдяки сприянню депутатів Одеської обласної ради минулому році вдалося зробити значний вклад в становлення культури Ананьївщини. Ця робота буде продовжена і в році прийдешньому.
В тому році були прийняті кошти на розвиток Ананьївщини, в тому числі на ремонт будинку культури 1 490 гривень. І в цьому році знову планується 1 490 тисяч використати для того, щоб закінчити ремонт будинку культури. Також через адміністрацію було трошки придбано костюмів. Да. І ми думаємо, що в цьому році, в 2017-му, ми теж будемо разом з нашими митцями культури продовжувати найкращі традиції нашої Ананьївщини.
Немов заворожені слухали колядки від «Калини» працівники апарату райради. Вони високо оцінюють велику просвітницьку і культурну місію, яку виконує народний самодіяльний ансамбль народної пісні.
Дуже вдячні, що в нашому місті є такий колектив, завдяки якому ми про нас чути і в районі, і в області, в Україні, і навіть в Польщі, за кордоном. Ми вже почули. Дуже вам вдячні за це.
Наш важкий час, зараз всім важко жити. Коли бачиш ці щирі усмішки і чуєш ці щирі слова, Хочеться дякувати, дякувати і дякувати.
Я дуже радий, що в цьому колективі є такий стержень, як патріотизм, тому що в нашому районі патріотизм дуже, скажімо, відстає. Тому я дуже задоволений і я не уявляю собі наш район без цього колективу.
Культура, на жаль, завжди в фінансовому плані десь на останніх місцях, але культура є рушієм всього, що робиться в країні. Щоб там не було, ну, в самі тяжкі роки, якщо ми бачимо історію, пісня завжди всіх надихала, вела вперед. А тому колектив робить неоціненну роботу, дуже велику роботу для того, щоб розвивати державу, ну, в тому числі і район.
Учасники ансамблю цілком усвідомлюють, яку відповідальну місію вони самі взяли на себе, а тому, як усім людям, і собі бажають натхнення та здоров'я.
Завдання народного ансамблю «Калина» – популяризація української народної пісні. І я, як районний Дід Мороз, хочу побажати учасникам ансамблю «Калина» творчої наснаги, щастя і здоров'я.
А самодіяльні артисти не жалкували емоцій при виконанні українських обрядових пісень та класичних творів, які вони так старанно бережуть та несуть з покоління в покоління.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва,
хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Вже 13 січня на запрошення Одеського обласного центру української культури народний самодіяльний ансамбль народної пісні районного будинку культури «Калина» на Одеській кіностудії виступив з інсценізацією українського народного обрядового дійства «Маланка».